Кожна гра – це стратегія, і той, хто думає, завжди виграє, бо перемога не випадковість, а результат рішень, де кожен крок має значення. А компас – це твій орієнтир у світі гейміфікації. Ви на каналі громадської організації Компас Джека. Мене звати Ярослав, та в грі ви можете мене зустріти як Компас. Особисто маю більше 5 років досвіду у створенні альянсів в 4 різних іграх. За цей час було створено більше 20 альянсів, де було залучено понад 50 R4. R4 – це людина, яка бере відповідальність в альянсі. Розроблено більше 200 гайдів та проведено понад 100 консультацій. В основному ми займаємося гейміфікацією, навчаємось граючи і показуємо, як ігри можуть розвивати мислення та лідерство, бо в кожній грі є уроки, які можна застосувати в житті. Ми створили цей канал, щоб об'єднати гру та знання, бо гра – це не втеча від реальності, а спосіб навчитися взаємодіяти з нею. У грі ми розвиваємо терпіння, командну роботу, аналітичне мислення. Для мене терпіння – це не пасивність, а стратегічна дія, коли розумієш, час і зусилля приносять результат. Тут будуть гайди, аналітика, короткі висновки, розбори моментів з Call of Dragons. Головне не просто механіки гри, це мислення, комунікація, відповідальність, вміння приймати рішення. Напишіть в коментарях, чому ви граєте. Особисто граю, тому що для мене гра – це симулятор лідерства. Тут я тренуюсь управляти кризами, ресурсами та спільнотою. І хочу показати вам, як навички, які ви здобуваєте в грі, можуть допомогти вам перемагати в реальному житті та відбудовувати нашу країну. Якщо ти теж відчуваєш, що гра – це шлях до чогось більшого, підписуйтесь, далі буде багато цікавого.
Darkness has shrouded the land of Tamaris. You are the warrior spoken of in prophecy.